Так що, да, мені дуже подобається, коли є така зв'язка, оця сеттінг-система, вона тематична і вона під якусь конкретну подію зроблена. Тому дуже рекомендую «Чужого», насправді.
Я тут з тобою абсолютно згоден. Я можу навести приклад. Я водив два хорори в світі Відьмака. Перший раз я проводив його безпосередньо на системі Відьмака, яка здебільшого заточена під бойовку, під крафт, ну, тобто така собі мідкорна в лапках система. <laughs> І ми відіграли хорор. Гравці були вимушено замкнені в будинку з привидами і не тільки. І дійсно до системи ми доходили доволі рідко, здебільшого це було наративне оповідання і заявки гравців, які вони робили. Я, насправді, якщо там не було спірних моментів, я вирішував просто виходячи з логіки, і вийшло дуже круто. Дуже круто ми зіграли. А другий раз я проводив, знову ж таки, Всесвіті Відьмака. Ми грали в час білого хладу, тобто кінець світу, і ми грали на 10 свічках. Вийшло теж дуже круто, і 10 свічок дійсно чисто механічно більше підштовхують до вроляння в атмосферу. Гравці буквально відчувають те, що у них закінчується час гри, і невідворотність вона все ближче і ближче. Тому так, система в хорорах буде, напевно, другорядна, але дуже круто, коли вона механічно вам надає змогу трошечки більше впливати на атмосферу.
Саме так. І я ще хотів підмітити одну штуку таку, що при всій повазі до 10 свічок, я її водив, я її люблю, до речі, але от мені одна штука не подобається, ну це суто моє. Я не дуже люблю, коли мені заздалегідь кажуть, чим все закінчиться в хорорі. І тому просто в 10 свічках ви повинні померти, або цей світ повинен вас захопити і щось з вами станеться. До речі, не всі гравці розуміють, як в таке грати. Типу, питання, а чому грати в це, коли ми все одно помремо? Яка в нас мотивація жити далі, яка мотивація боротися за життя? І це просто потрібно, ну, як це, обміркувати і зрозуміти, що це просто такий стиль. Ви повинні грати, тобто ви все одно помрете, але ваші персонажі цього ж не знають, і вони все одно повинні виживати в цьому світі. Але, да, Льош, будь ласка.
Мені особисто ця штука, коли всі знають, що персонажі помруть, дуже подобається. Тому що я, коли презентую цю гру своїм друзям і знайомим, і своїм гравцям, я кажу, що це гра про останні години життя персонажа. Я не кажу, що це горор, я не кажу, що це те саме. Я так кажу, що ваша мета – відіграти останні години життя персонажа. І люди одразу розуміють, що це може бути дуже депресивно, це може бути дуже так глибоко, це має бути глибоко, бо інакше навіщо в це грати?
Саме так. Тому я кажу, що 10 свічок, вони специфічні.
І дійсно, от в 10 свічках хорорність, вона дещо на другому плані, бо трагедія – це найголовніший жанр в 10 свічках, якщо грати її чисто за оригінальними правилами. Хоча майстрам же ж, ну, в групі ніхто не заважає дати можливість персонажам вижити. Тобто, якщо ви хочете похомрулити, то будь ласка.
Звичайно.
Але я тут теж згоден. Мені з одного боку це не дуже подобається, бо це сковує, ну, в кінець гри, і всі помруть, але в цьому є своя прикольна фішка.
Звичайно. Я просто кажу за себе, що, наприклад, коли я зазвичай люблю водити саме survival horror. І в ньому основною штукою, яку я роблю завжди, це те, що гравці або їх персонажі, вони повністю мають шанс вижити. І все залежить від їх дій і від того, наскільки вони спритні, розумні, що вони будуть робити з тим часом, що їм відведений, наприклад. Тому я даю завжди шанс їм врятуватися. Якщо вони повністю всі зможуть врятуватися, чудово. Якщо тільки один, це зазвичай трагічно, і це робить таку гарний кінець історії. Але так, мені просто подобається, коли гравці, в них є оця надія. Я не дуже люблю відбирати в них надію <laughs> на те, що вони не зможуть вижити, бо вони тоді мотивовані в грі, вони зазвичай починають діяти, вони розуміють, я не хочу тут помирати, я не хочу тут залишатись, мені потрібно щось робити, і вони роблять. Вони намагаються з усіх сил це робити.
Як то кажуть, кожному своє.
Звичайно.
Я хотів би продовжити цей перелік, що можна пограти. Завдяки Таші з Idea Roll і всій команді ми познайомилися, ну, я познайомився, в смислі, з таким напрямком, як, в принципі, що Ктулху можна не лише про нього читати, а в нього класно грати. Познайомили вони мене з Дельта Грін, а дуже багато ми спілкувалися про саме Ктулху. Це надихнуло мене трошки на те, щоб по-іншому дивитись на Вейзен, на детективи, але сьогодні не про них. Дельта Грін – це така гра, коли ми граємо за агентів типу ФБР, але ще більш таємного спецпідрозділу, і ми наче всі такі прям класні, накачані інформацією, але коли ти в це граєш, ти зустрічаєш настільки надприродні явища, що ти майже нічим не відрізняєшся від звичайної людини. Хіба що з глузду не з'їжджаєш одразу. І це прям може дуже-дуже прикольно грати. Це такий собі Ктулху, але в сьогоденні, умовно кажучи. І це варто спробувати. Я не люблю сам по собі жанри сьогодення. Я більше все ж таки людина, що грає в фентезю, в історику, все таке. Мені чим більше до бронзової епохи, тим краще. Але прям от Дельта Грін запам'ятався мені дуже сильно. Ну, звичайно ж, Зов Ктулху або Сищик, як його перекладали на російську. Це дві системи, які Зов Ктулху, Поклик Ктулху трошки важча, Сищик більш така простіша, але вони дають змогу відіграти прям детективів, які зіштовхнулися з надприроднім. Прям дуже-дуже-дуже раджу. По атмосфериці, як це не дивно, я би порадив спробувати пограти Warhammer Fantasy Battle. Вона, на перший погляд, не схожа про гру механічно для саме хорорів, але якщо трошки зануритися в світ, ти зрозумієш, що боги хаосу, вони настільки підступні і настільки таємничі, коли ти граєш за якогось ланскнехта імперії і стикаєшся з цим хаосом, Це прям дуже можна класно відіграти. Оце скарабчення твого мозку, як ти стаєш хаоситом, ти сам це всього не розумієш. І ти наче борешся з хаосом, ти вбиваєш цих бістменів, ти від них тикаєш, ти от виживаєш, але ти сам поступово стаєш хаоситом. І хаос настільки його багато, що ти маєш вбивати своїх, чужих. В конечному ітогі ти розумієш, що своїх нема, всі чужі, лише Сланеш тебе любить, лише дідушка Нургал може дарувати тобі всякі подарунки. Ти такий, а що робиться? І от прям дуже-дуже класно. І, мабуть, третя, схожа на Ваху, не за механічно, але своєю атмосферою, це назва, яка «Плач палаючої принцеси», Lamentation of the Flame Princess. Я не дуже вмію вимовляти це те саме, цю назву, тому я інколи її коверкаю, типа соплі сльози гарячої принцеси. Але там дуже класна атмосфера. Це така собі, уявіть собі, три мушкетери в світі, де є прям от щось на кшталт надприроднього ктулхоподібному. Там дуже багато монстрів, яка не просто якийсь там перевертень, а це якісь такі дуже жахливі пиявки, які вилазять з тебе саме. Це дуже, там така атмосфера того класичного Діабло першого, другого, коли ти заходиш в собор, а там в чаші для причастя просто кривава жижа і очі всіх вірян плавають. І ти такий, це гидко, але це прям так, сатана тут. Він вже просто вийшов попісяти. От.
Ти знаєш, Льош, дуже, дуже гарно розповів. Ти мені нагадав одну комп'ютерну гру, відеогру, дуже стареньку. Я не знаю, вона чи 2000 року, чи 2001-го, ну, тоді, коли я вже був молодий. <laughs> Вона називається Knights of the Temple. Це там, або в нас перекладали це як тамплієри або рицарі храму, щось таке. І саме перша частина. Отам ідеться якраз про те, що ти розповідаєш, але в такому середньовіччі. Типу, ти такий рицарь-храмовник, ти собі десь там служив, і ти повертаєшся додому і розумієш, що Монастир, в який ти ходив, який там знаходиться на горі десь, його захопив якийсь божевільний, ну, або одержимий вже цей єпископ. І він схопив твою, там така класична історія, типу він схопив твою наречену або дівчину, яку ти кохав, і ти до неї хочеш повернутися, бо в неї є там якісь надприродні здібності. І от в чому хорор тут в цьому? Да? По-перше, дуже крута атмосфера середньовіччя, по-друге, оця вся, знову ж таки, тематика релігійна, диявол, оці всі речі, католики, все як Папа Римський завіщав. І, по-третє, ти коли приходиш в цей, як його, монастир, в ньому божевільні монахи. Ти приходиш до свого друга монаха, він тобі щось розповідає, каже, мені так страшно, щось з ними не так. Після того, як сюди приїхав цей понтифік, цей єпископ, вони збожеволіли. І тобі показують ці божевільні посмішки цих монахів, і коли цей дядечко з ними залишається сам, вони просто його ріжуть серпами. Оцими серпами, якими зрізають колосся зазвичай. І ти просто ходиш по цьому монастирю, і ти вирізаєш оцих божевільних монахів, прокачуєшся. І просто, знаєш, от оця атмосфера безумства, цього зла, яке нібито панує зараз в Божому домі, воно, ну, настільки, настільки круто було передано, що от мені прям захотілося пограти в таку настільну рольову гру.
Потім виявляється, що насправді збожеволів ти, і ти просто вирізаєш монахів.
Ні, там більш прозаїчна історія, <laughs> да. Там більш прозаїчна історія, ти йдеш від такого, потім ти поступово знаходиш цього єпископа, там спускаєшся до аду, щоб там з його там приспішниками боротись. Але тим не менш, історія, вона така, на початку вона кріпова, там прям дуже страшно. Тому от пограти в таке було б дуже супер.
У нас сьогодні така виходить така передача про ностальгію, знаєш.
Да, трошечки, трошечки ностальгії. І коли ти...
Просто у нас таке, щоб всі розуміли, ми такі собі згадали щось, хтось згадав, хтось це надихнувся і щось наступне пригадав або уявив. І така собі, знаєте, після кожного така пауза, всі такі, так, оце було, знаєш, такі, знаєш, діди-пердуни, коротше, зібралися, такі, ото були часи, да, там.
Оце були часи. <laughs>
Зараз так ніхто не знімає.
Да. І, до речі, ти, коли ти говорив про перше Діабло, я от згадав знову ж таки Forbidden Lands, цю систему.
Угу.
Вона якраз зроблена під те, щоб грати в такі от Діабло-подібні ігри, насправді. Там Якщо систему брати, там небагато монстрів, вона там зазвичай там якісь там демони прописані, щось таке. Тобто можна зробити невеличкі ваншоти або там короткі пригоди, щось на кшталт цього Діабло, наприклад. Тобто ви йдете кудись, в якесь підземелля, щось там відбувається, або рятуєте якесь селище від якогось там зла, але це не просто якесь фентезійне, це класичне зло, а це саме от як було в Діабло, що з кожним рівнем цього підземелля, коли ти спускався ще далі, тобі все страшніше і страшніше було, бо там були все, ну, більш такі жуткі монстри.
Угу.
І це дуже круто. Це такий олдскул крутий, який насправді працює завжди і завжди буде працювати. Просто вже є покоління, яке просто його вже не пам'ятає. І, наприклад, є люди, які знають тільки третє Діабло. І вони взагалі не знають, що було перше і що це таке, ну і тим паче, що було друге.
Слухай, мені цікаво, є ігри, де ти граєш за нормальне зло і от мочиш цих довбаних героїв, які приходять в підземелля і руїнять тобі все життя?
Стара гра Dungeon Keeper вона називалась, чи щось таке.
Звичайно. Dungeon Keeper це улюблений, один з улюблених моїх жанрів економічних стратегій. Зараз раджу дуже звернути увагу Evil Genius 2. Це така атмосфера диско 60-х, мабуть. Оце епоха хіппі, епоха В'єтнаму, коли ти граєш за шпигуна агента, який переметнувся на зло, або за класичного зла. Пам'ятаєте, такий мультик був «Гадкий я», такий пузанчик, іменно лисий, це те саме.
Угу. Да-да-да.
От щось наподобі такого от Evil Genius, який має острів, і він його розвиває як базу. Туди приходять всякі там таємничі агенти з таємничих фірм, і ти маєш їх, типу, якось там ув'язнити або вбити. Це такі собі бонди прилітають до тебе на вертольотики, і ти їх маєш вбити або взяти в полон. Є такі системи, але зазвичай це прям про комедію все ж таки.
Угу.
Що Overlord...
Це
А?
ти маєш на увазі НРишки?
Ні, я про комп'ютерні ігри. Нрішки — це взагалі там майже завжди комедія. Це там від односторінкового «Как воскресить лича» на базі лазери та почуття, і до чогось більш там такого масивного.
Але все воно зазвичай, от Боря таке водив, я таке водив, воно грається як недолуге зло майже завжди.
З елементами комедії.
Я просто пригадую епізод Critical Role, коли вони робили special під вихід Doom Eternal.
Да.
Угу.
І насправді це мій найулюбленіший епізод, і тоді команда Critical Role, вони грали за демонів, які нарешті прорвалися на базу десанту і в кінці там зустріли Думгая. І це бляха, настільки було круто. Я реально, я в захваті від цього епізоду. Якщо вам цікаво, можете нагуглити на Ютубі, він є. І це дуже круто. І, до речі, колись я грав у Зоряні війни ФВГшні, і ми тоді грали за інквізицію, тобто за темну сторону. І це теж було круто. Я дуже полюбляю такі ігри, коли ти відігруєш якесь зло.
Ну дивись, із серйозного те, що я грав, це у нас є запис гри на каналі Dice and Bones. Ми грали за саме темну сторону, двох найманців і двох представників прям анклаву зла. Але ми там боролися з внутрішніми проблемами, умовно кажучи, злі істоти боролися проти злих істот. Це було не гумористичне фентезі, але все ж таки зрозуміти правильно, люди добрі, якісно відіграти мотивоване зло, це дуже важко. Тому що якщо ти даєш це як боса, це такий собі, поки ви до нього дійдете, до того боса, і вб'єте його, це буде такий собі короткий час. А якщо ти не професійний актор, і тобі треба в цій ролі жити, то, як колись казав Боря, хочеться іноді, відігравши це, просто вийти і прийняти душ, бо тобі самому гидко від того, ким ти граєш і ким ти себе уявляєш. І я все ж таки вважаю, що навіть якщо ми граємо в хорори, особливо зараз, то все ж таки суть наших рольовок – це відпочинок, розваги та Ну, відіграти те, що ти не можеш в житті, окей. Але дуже дивно, якщо людина прям хоче бути маньяком, причому таким класичним. Дуже дивно, якщо вона хоче бути садистом або якимось некромантом, некрофілом. Ну, типу, тоді тобі не до рольовиків треба, там інші є кімнати з м'якими тим самим обівочкою. Там є спеціалізовані поводирі у цьому світі таблеток і уколів. Ну, якось так, мені здається.
Це дуже, це дуже важко. Грати зло, взагалі, грати те, що тобі не притаманно як людині, і грати це на 100%, ну це навіть професійні актори, ну вони взагалі це окрема професія, <laughs> давайте почнемо з цього, що це окрема професія, і навіть люди, які, от, наприклад, Хоакін Фенікс, да, людина, яка грала Джокера.
Або Хіт Леджер.
Да, і Хіт Леджер, це ж взагалі, ну, легенда. Це люди, які вивчали психопатів, тобто їх біографії, їх справи, що з ними відбувалось. Вони, якщо я не помиляюсь, Хіт Леджер, до речі, він чи місяць просидів в якомусь номері готелю, майже не виходив звідти, і він тупо просто от намагався приміряти на себе роль цього психопата. Це дуже важко. І просто зрозумійте, що у акторів, наприклад, у справжніх, вони можуть собі дозволити нормального психоаналітика. <laughs> Що після того, як вони просто попрацювали з цим сценарієм, вони такі, так, типу, Jesus, я щось не те роблю, піду я, коротше, до психолога, він мене просто виправить, поставить нормально туди, куди треба йти. А на рольовій грі, ну, вибачте, ну, звичайно, якщо ви можете собі дозволити такого психолога, спробуйте, але я не знаю, навряд чи.
Ну, це правда. Я тут, пожалуй, з вами погоджуюсь, і, в принципі, те, що кожен з нас приходить в рольовки і шукає щось своє. Для мене дослідження особистості або людини як такої – це, ну, одна із найважливіших штук у рольовках, і, в принципі, напевно, не випадково я пішов на другу вищу освіту психологічну, тобто мені це вкрай цікаво. Але так, здебільшого ми в рольовках просто отримуємо задоволення, відволікаємось. І, в принципі, ми зараз трошки відійшли від, напевно,
Я хотів сказати, що ми дуже відійшли від теми. Якщо буде комусь цікаво поговорити, щоб ми поговорили, а ви задали питання, як і в що можна грати саме злими персонажами, пишіть про це.
<laughs>
В нашому чатіку ми, я думаю, зберемося і поговоримо. Ми підготуємо якийсь список, не знаю, там книг або ігор, які є саме про злих персонажів, про їхній шлях, про їх мотивацію. Це, і, можливо, у вас буде класна ідея, ви зможете класно зробити саме те, що ми ще поки не зробили, а саме не відіграли якихось драгонборнів в сагі Кап'є і їхню долю. Але тема сьогоднішня наша хорор, нагадую.
Да. Да. Тобто, просто, знову ж таки, хорор — це дуже крута, специфічна така гра, цей жанр, який може принести вам дуже гарне задоволення. Я б рекомендував не дуже часто в них грати, насправді, в хорори, бо вони вам, ну, трошечки будуть надоїдати. А ось така, знаєте, родзинка на вершині ваших там рольових інших ігор, періодично там пограти в хорор якийсь такий у гарного майстра, з гарною атмосферою, повірте, це вам дасть дуже круті емоції, задоволення і все інше. Тому
Угарний майстер.
угарний майстер. <laughs> Саме так, у гарного майстра.
Просто з хорорами чому не треба перебільшувати, бо це як в тому оповіданні про хлопчика, який кричав «Вовк, вовк», і там всі збігалися, а потім в кінці ніхто не прийшов, його з'їли.
Угу.
Тут так само, якщо ви граєте і саме водите постійно хорори, ви самі перестанете їх боятися, в них вірити, і, скоріш за все, а особливо, якщо це ті самі гравці у вас грають, у вас просто закінчаться інструменти з порожніми комнатами, з дівчинками з телевізорів, не знаю, там, з свічками у вікні. Тобто ви почнете повторюватися, людям це буде набридати. Давайте їм можливість відпочити від ваших ідей, знайдіть нові ідеї, якось заміксуйте зі старими, і все у вас вийде.
Саме так, саме так. Льоша дуже вірно сказав. Да. Або змусьте забути ваших гравців, що ви колись це водили, <laughs> і потім водіть ще раз. Вони будуть задоволені. Ну що ж, друзі.
Як у нас, стріляйте в людей, да, типу, вони будуть від цього лякатися.
<laughs>
<laughs>
Так, краще не треба. Краще стріляйте в орків. Це всім нам допоможе наблизити перемогу. Ну що ж, друзі, я думаю, що ми, ну так, достатньо, знаєте, гарно обговорили тему хорорів, тому я
Наговорили на дві статті, да.
наговорили, да, на дві статті. Тому давайте, мабуть, завершувати. І що ж, бажаємо всім вам грати в гарні хорори, бажаємо вам гарних історій і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.